Вітаю всіх на каналі Часник Чернігів. Сьогодні перше травня. Збираємось їхати на цибулю, робити профілактичні обробки від цибулевої мухи і від захворювання листового апарату. А поки що хотів показати стан часнику і декілька моментів. Щодо часнику, тиждень тому, можете подивитись в попередньому відео, ми робили профілактичну обробку по захисту від шкідників часникової мухи, також від захворювань листового апарату. Препаратом Кустодія працювали. Мікродобриво, мультикомплекс вимпел від долини давали і також випробовували регулятор росту, антидепресант посиленої дії. Поки що рекламувати не буду, кому цікаво, в особисті відповім. Ось такий результат на сьогоднішній день. На даний час у нас по розвитку йде сьомий лист. Часник зелений, тобто всього йому достатньо. Пройшли опади, зараз тепло. У багатьох, хто або якось не докормив, або пропустив профілактичні обробки, можливі пошкодження цибулевою мухою. Як, наприклад, розпізнати, що саме не грибок, а цибулева муха, ви просто вириваєте декілька таких рослин, вони були нормальні, а потім, бачите, різко почали крутитись і в'янути. Ви дивитесь, і коли ви додому заберіть, помиєте, ви чітко розглянете, там будуть отвори від хробаків, тобто ви чітко зрозумієте, що це шкідник. Якщо ж проблема з кореневою, то часник дуже легко виривається. На даному етапі часник вирвати, якщо він здоровий, нереально, щоб не відірвати ботву. Якщо у вас виходить його вирвати, то, скоріш за все, там проблема вже з хворобами. Тобто часник, насіння треба або оновлювати, або під заміну. А зараз їдемо на цибулю. Озима цибуля сівок, або, як кажуть, тиканка. Це така маленька цибулинка, не путайте з чорнушкою. Посаджена вона була в двадцятих числах жовтня, перед самими морозами. Схожість гарна. Всі, всі ті сорта, які я брав е, безпосередньо у фірмовій сітці, видно чітко все гарні, гарні результати. Один сорт, який ми докупляли окремо, почата була сітка. Цибуля сорту Трой.
Ну, дуже дрібна фракція була, не знаю, що буде, скоріш за все, що намахали. А там час покаже. Тому що, кажуть, Трой, вона більш така на зелень йде, тому не знаю. І так, сьогодні зробили е, захист. Все те саме по технології, як і часнику. Зараз якраз квітне бузок, і ось коли ми вносили препарат, то е, видно було, що муха злітала. Тобто, якщо е, я бачу, що дуже багато пошкоджень у хлопців йде по часнику, відповідно будуть пошкодження і по цибулевій мусі. Тому квітне бузок, це означає, що треба захищати озиму цибулю. Е, обов'язково, е, ну, дехто вважає на невеликих ділянках, що озиму можна і не обробляти, і в цьому є доля правди, але не так, е, коли у вас невеличка грядочка, вона не так приваблює шкідника. Якщо у вас вже більші об'єми, відповідно, треба захищати. Е, слухати когось там, що хімія, все таке, ну вибачте, ще попереду три місяці. Ми зараз обробили і хай вона собі росте. Більш нічого не будемо е, їй давати. Адже якщо ми не обробимо, її з'їсть муха, вона згниє, і ми все рівно підемо купимо ту цибулю, яку обробили там не один раз, а шість чи вісім разів. А дехто безпосередньо перед збором урожаю, щоб краще зберігалось. Тому, ну, самі розумієте, майте свою голову, думайте, а профілактику робити обов'язково. Звісно, якщо у вас там два десятки її росте, то ну навіщо? А так, е, обов'язково. І так, працюємо кустодія, фунгіцид Енджіо від мухи. І це в нас регулятор росту. Ладно, вже покажу назву. Отакий А К М. Поки що випробовуємо, ще результату не бачимо повноцінного. І Оракул мультикомплекс. Якщо нема такого, Вимпел два, будь ласка, згідно інструкції. Також не забуваємо про захист. Так як ми захищаємо рослини, треба захищати і себе. Всім дякую за увагу. До скорої зустрічі.